Наприкінці минулого тижня президент Володимир Зеленський вирушив у Південно-Східну Азію, і головною точкою його візиту був Сінгапур. Там він взяв участь у безпековому форумі Шангрі-Ла. Шангрі-Ла – це щорічний безпековий форум, який вже понад 20 років організовується Британським міжнародним інститутом стратегічних досліджень, на якому збираються керівники держав та високопосадовці оборонних відомств регіону, переважно з країн Азії. Тож з ким зустрічався Володимир Зеленський, що такого цікавого говорив і чому це все важливо, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Офіційною метою візиту було запросити лідерів регіону на мирну конференцію, ініційовану Україною, яка пройде в Швейцарії 15-16 червня цього року. Ну і, звісно, показати взаємозв'язок європейського регіону і азійського регіону. Більшість європейських лідерів позитивно сприйняли цей візит в Азію, адже ось ця спроба показати взаємозв'язок двох регіонів і безпеки їх, яка взаємозалежить, це важлива справа, і багато хто в Європі теж пробує це робити. Україна планувала нарощувати зв'язки з Азією ще раніше. Так, у другій половині 21-го року планувалося, що Зеленський зробить велике турне регіоном, відвідає Сінгапур, Республіку Корею і багато інших цікавих країн. Але цим планом не судилось збутись. На полях цього форуму президент провів зустріч з різними впливовими посадовими особами, включно з новообраним президентом Індонезії Прабово Субіанто, з керівництвом Сингапуру, включно з його новим прем'єр-міністром Лоуренсом Вонгом, а також з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Також на конференції Зеленський пожурив Бразилію і Китай. Бразилію через те, що вона абсолютно ігнорує безпекову проблему в Європі, хоча на словах закликає щодо визнання держави Палестина і там думає, як зупинити війну, яка сьогодні точиться в тому регіоні. А ось на широкомасштабне вторгнення Московії ніяк не хоче реагувати. Це таке певне лукавство. І йде воно від сьогоднішнього президента Лула да Сільви. Лула давав розуміти це давно, до прикладу, уникаючи зустрічі з Зеленським на одному з форумів G7, на якому вони обидва були присутні. Їхні колеги з ПАР роблять майже так само, ігнорують широкомасштабну війну. Але є певна відмінність. Президент ПАР хоч би не тікає від президента Зеленського на різних форумах і конференціях. Щодо КНР, то Зеленський взагалі звинуватив країну у причетності до зриву саміту. Зеленський сказав, що Китай, по суті, сьогодні використовується Московією, аби впливати на країни, аби вони не відвідували цей саміт миру. До речі, раніше США заявляли, що Китай все більше опосередковано допомагає виробляти Московії і бронетехніку, і боєприпаси, надаючи відповідні станки і ресурси. За їхніми підрахунками, близько 70% верстатів і 90% мікроелектроніки, імпортованих Московією, надходять саме з Китаю. Міністр оборони Китаю Дон Цзюнь на цьому ж форумі заявляв, що вони не постачають зброю жодній зі сторін українського конфлікту. І ще щось там говорив про суворий контроль над експортом технологій подвійного призначення, тобто предметів, які Можна використовувати в цивільних і військових цілях. Зеленський ж намагався висміяти ці тези і говорив про те, що дані західних розвідок і української розвідки кажуть про те, що у московської зброї занадто багато китайських комплектуючих. Ще він згадував, як товариш Сі Цзіньпін особисто обіцяв йому, що Китай буде стояти осторонь у цій війні і не підтримуватиме Московію зброєю. Хоча Зеленський також зауважував, що на Московію потрапляють компоненти, вироблені в інших країнах. І звісно, з цим треба працювати, але Китай на сьогодні так виглядає, робить це цілком свідомо і стратегічно, саме постачає ці компоненти. Також Зеленський жалівся, що дуже дивно, але разом з тим нехай, про те, що Україна з Китаєм не мають тісних гарних взаємовідносин. Тут немає нічого дивного, але видно, що українській владі треба було пройти певний шлях, аби зрозуміти, що КНР, по суті, не хоче ніякої безпеки в Європі і не хоче ніякої гарної долі Україні. І взагалі йому все одно на міжнародні домовленості, діє право сили і крапка. А загалом наше керівництво давно покладає на Китай занадто багато сподівань. Ще в 2017 році ми чомусь вляпалися в цю систему «Один пояс, один шлях», сказали про те, що ми готові брати в цьому участь. Свого часу, ще до 2022 року, Давид Арахамія, лідер фракції «Слуги народу» у Верховній Раді, в інтерв'ю китайським пропагандистам Сіньхуа взагалі говорив, що Слузі варто було б запозичити досвід КПК в управлінні економікою та в державній політиці. Та й загалом «делать как в Китаї» було дуже поширено і в українському політиці, і в суспільстві загалом, і довгий час. Щодо самого Китаю, то на конференції його представляв міністр оборони Дон Джун. В класичній ображеній манері він жалівся на гегемонію США, говорив про азійські країни, спроможні вирішувати свої справи самостійно, звинувачував Філіппіни в тому, що їх підбадьорюють сторонні сили на фоні зближення Філіппін із США. Основний удар він у своїй промові направив, звісно ж, на Тайвань, сказавши, що табір прихильників незалежності острова лише розмивають перспективи мирного воз'єднання. Після Гонконгу чути про мирне воз'єднання взагалі дуже смішно. І мається на увазі те, що Китай зробив з Гонконгом, просто знищив там будь-які прояви свободи. Також там він далі гудів на тайванський уряд, говорив про те, що там знищується китайська ідентичність, і все дуже погано, і Китай скоро там скоріше буде десь там наводити порядочок. Ну, це між строк, звісно, читалось. Але загалом чути від комуніста про національну ідентичність, яку хтось там знищує, дуже смішно. Щодо нас, то висловлювався не тільки міністр оборони, а ще один представник Китаю. Він у розмові з журналістом закликав Зеленського подумати, за що воює український народ і за що він вмирає. Такі от поради від китайських клоунів в погонах. Повертаючись до нас, то Зеленський в Сингапурі ще зустрівся з Жозе Мануелем Рамошем Ортою, президентом Східного Тимору, невеликої держави, що відновила свою незалежність у 2002 році після тривалої індонезійської окупації. Це перша зустріч лідерів після моменту початку міжнародних відносин між двома країнами. Також лідер країни отримав запрошення на саміт миру, а також відвідати Україну. Ще була розмова з новообраним президентом Індонезії. Україна висловила зацікавлення в набутті статусу партнера в галузевому діалозі ОСЕАН, Асоціації держав Південно-Східної Азії, в якій ключову роль відіграє саме Індонезія.
Також поговорили про збільшення постачання агропродукції з України в Індонезію в умовах відсутності коридору. Звісно, була зустріч з керівниками Сінгапуру та представниками деяких сингапурських інвестиційних компаній. Зеленський рекомендував їм вкладатись в українську технологічну галузь. Про розвиток цієї галузі також говорив міністр оборони Рустем Умєров разом з своїм сингапурським колегою Нг Енг Хенгом. Після Сингапуру Зеленський поїхав в Манілу, столицю Філіппін. Там він зустрівся з президентом країни Фернандесом Маркосом молодшим. Це був перший візит на такому рівні за всю історію двосторонніх відносин. Філіппіни зараз потерпають від зазіхань Китаю, який претендує на деякі невеликі острови. Тут задатися можна питанням, навіщо Зеленський взагалі приїжджав в Манілу, якщо нещодавно і він, і президент Філіппін відвідували безпековий саміт в Сінгапурі. Основна причина – це неузгодженість графіків і їхня складність. Тож відвідати цю країну прийшлось. Плюс треба зрозуміти, що Україні треба налагоджувати контакти з країнами глобального півдня, і відвідування Філіппін, які на сьогодні розуміють загрозу Китаю, було важливим кроком. Країна може стати важливим плацдармом у нашій діяльності в цьому регіоні. І загалом мова йшла і про продовольчу безпеку, і експорт з України. Філіппіни також погодились відправити в Україну своїх психіатрів для лікування українських військових, яким потрібна така допомога. Ця країна славиться своїм медичним персоналом. Також обговорили можливість відкриття посольства в Манілі. Щодо Філіппін, тут важливо, що раніше країна доволі сентиментально ставилася до Московії. Та саме повномасштабне вторгнення змусило минулого президента Дутерте поставити паузу. Та й загалом відійти від цього прокремлівського курсу. А його наступник Маркос молодший продовжив цю політику і загалом відновив прозахідну орієнтацію. Загалом Україна робить багато кроків для розширення власної дипломатичної присутності. Зараз відкриваються багато нових дипломатичних установ у країнах Африки, Латинської Америки, ну і, звісно, Азії. Нарощення дипломатичних стосунків – процес складний і довготривалий, але дасть свої результати в майбутньому. Тому очікувати швидких результатів тут і зараз не треба. Від того участь лідера Індонезії у саміті миру під питанням, як і участь лідерів Пакистану і Індії. Але все ж таки країна на сьогодні намагається рухатися і в глобальному півдні. Тут ще раз важливо зазначити, що добре, що ми почали, і сподіваємося, у нашій країні згодом все вийде з глобальним півднем. До того ж, у нас є дуже потужні козирі в вигляді, звісно, нашої продовольчої бази. Підписуйтесь на наш YouTube канал і, звісно ж, на телеграм-канал, де більше цікавої інформації. Посилання будуть в описі до цього відео. До зустрічі!